Новий просторий вольєр для кінканжу. В екопарку Ковалівка входини. Відтепер у тварин більше простору для руху, передбачені конструкції для лазіння та комфортні зони для відпочинку. Як розповів власник екопарку Віталій Ільченко, вольєр для кінканжу будували близько місяця. Врахували кожну деталь, аби пухнасті мешканці почувалися максимально наближено до природнього середовища.
У нас є один самець, чотири самиці. Це, кінканжу, це єдиний представник сімейства єнотових, який е, він виключно веде свій спосіб життя на деревах і веде нічний е, стиль життя. Це е, представник Америки. Вони мають такий дуже ціпкий хвіст, мають довгий язик. Така дуже така гарна, мила тваринка. Їх декілька особин було, потім нас ще доїхали з зоопарків, і зараз у нас така стала велика група, і в зв'язку з тим нам потрібно було розширяти їхнє приміщення. Вольєр оснащений е, деревами, оснащений канатами. Він знаходиться в приміщенні там, де мавпи і хижаки. Е, звичайно, що він теплий вольєр, бо йому потрібна температура вища, ніж п'ятнадцять градусів.